Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Я вам розповім про аварійність та профілактику дорожньо-транспортних пригод на автошляхах України, про злочини, які вчиняються проти автовласників та за участю самих керманичів. Також ви дізнаєтесь, як не стати жертвою зловмисників. Президент України став першим власником біометричного паспорту. У Кабміні відбулася презентація процедури оформлення нового документу для виїзду за кордон. На Вінниччині переслідування правопорушника на трасі закінчилося стріляниною. Банду неповнолітніх автокрадіїв затримали в Дніпропетровську. Дніпропетровські правоохоронці затримали групу серійних викрадачів автівок. Ними виявилися неповнолітні від чотирнадцяти до сімнадцяти років. У міліції кажуть, малолітні злодюжки діяли як справжні професіонали. За останні півроку від рук лиходіїв постраждав не один автовласник Дніпропетровську. Неповнолітні злодюжки діяли за одним сценарієм. Хлопці за об'єкт крадіжки обирали «Жигулі» та «Таврії».
Была задержана группа с трех человек, э, жителей города Днепропетровска, которые э, на протяжении полугода совершали незаконное влад- э, завладение автотранспортом отечественного производства.
Під час збуту чергової партії запчастин трьох зловмисників затримали. Усі виявилися школярами. Наймолодшому лише чотирнадцять років, найстаршому нещодавно виповнилося сімнадцять. Попри молодий вік, хлопці вже мають статус серійників.
На данный момент э, эти жители города Днепропетровска, эта группа задержана, ведется следствие. Данные автомобили они разбирали на запчасти, которые продавали на авторынках города Днепропетровска.
Від ґрат крадіїв урятував їх юний вік. Нині вони перебувають під домашнім арештом. Хлопці активно співпрацюють зі слідством і розповідають про епізоди злочинної діяльності.
Э, Уголовное производство открыто по статье двести восемьдесят девять, часть два, незаконное завладение автотранспортом. Э, Срок э, санкций от пяти до восьми лет. Э, Но в суде, думаю, будет учитываться тот факт, что данные лица не достигли совершеннолетия.
Наразі майнові злочини є одним із поширених видів правопорушень. І хоча вони не є тяжкими, як, приміром, вбивство чи зґвалтування, відчуття у потерпілих ще довго залишаються неприємними. Дім, де можна сховатися від життєвих негараздів, віднині не фортеця. Щоб попередити проникнення зловмисників до рідних стін, потрібно дотримуватися певних заходів безпеки. Доречно на дверях парадного встановити кодовий замок чи домофон. Сторонні особи будуть потрапляти до будинку значно рідше. Дуже добре, коли у будинку працює консьєрж.
Його робота – уважно стежити за тими, хто входить і виходить, розрізняти своїх та чужих, особливо якщо це незнайомці з великими пакунками чи торбами. Задавати питання, до кого, чому, телефонувати до міліції, якщо виникають якісь підозри. Зазвичай консьєржі мають телефони дільничних інспекторів міліції, з якими безпосередньо знайомі.
На вікнах квартир, що розташовані на перших-других поверхах, обов'язково встановити металеві грати. Певна категорія домушників потрапляє до помешкання громадян саме через квартирку або шляхом розбиття скла чи віджиму пластикового вікна. Всі інші квартирні крадіжки скоюються шляхом проникнення через двері. Тому, щоб убезпечити власне житло від непроханих гостей, треба серйозно підходити до вибору замків на вхідних дверях.
На даний час є три великі групи, на які, на які можна розділити замки за системою механізму. Це циліндрові замки, замки з сувальним механізмом та пружинні замки. Я б рекомендував сувальні замки, тому що вони більш надійні, більш для того, щоб відімкнути їх кримінальним шляхом, потрібно мати якісь спеціальні навички і більше для цього, для цього часу потратити.
Спеціалісти радять встановлювати саме сувальні замки. Вони на сьогоднішній день є надійною перешкодою для домушників. А ще краще, коли і дверей, і відповідно замків кілька.
Якщо там декілька дверей, там, то краще, щоб комбінувати, щоб були там різного типу. Це може яка людина, скажімо, навіть володіє спеціальними навичками. Там стоїть сувальний замок, там стоїть англійський замок або циліндровий механізм. А потім третій, третій, на третіх дверях там стоїть якийсь такий простенький старенький замок, а вона до цього не готова.
Надійним захисником вашої оселі послужить сигналізація.
Щоб не стати жертвою квартирного крадія, громадянам в першу чергу необхідно залишатися небайдужими, не стояти осторонь. Якщо ви бачите невідомих осіб, які ходять навколо будинку, які продзвонюють квартири чи заглядають у вікна, зателефонуйте до міліції. Можливо, це якраз ті зловмисники, які шукають квартиру, помешкання, яку вони обкрадуть. Один телефонний дзвінок до чергової частини районного управління чи на сто два, і ви убережете чиюсь оселю від непроханих гостей.
На Вінниччині переслідування порушника на трасі закінчилося стріляниною. Водій легковика під час перевірки документів несподівано відкрив вогонь на ураження по даївцям. Унаслідок перестрілки працівника Державтоінспекції госпіталізовано з вогнепальними пораненнями до лікарні. Зловмисник загинув на місці події. Близько шостої ранку на трасі Немирів-Гайсин водій легковика «Кіа» двічі проігнорував вимогу інспекторів ДАІ зупинитися. Вони спробували його перехопити і таки наздогнали. На вимогу правоохоронців пред'явити документи керманич вийшов із автівки з чохлом від ноутбука. Увагу правоохоронців відразу привернув предмет, що знаходився в чохлі, оскільки візуально нагадував кобуру пістолета. Та на прохання оглянути даний предмет чоловік несподівано відскочив від автомобіля.
Зловмисник вихопив ще одну одиницю вогнепальної зброї, яка знаходилась при ньому, і відкрив стрільбу на ураження по працівниках міліції. Один співробітник був поранений, інший відкрив вогонь у відповідь.
Наразі за даним фактом проводиться службове розслідування та встановлюються всі обставини даної пригоди. Проте, на думку правозахисника, правоохоронці діяли у рамках чинного законодавства.
Статтею п'ятнадцятою Закону України про міліцію передбачені випадки, при яких працівники міліції мають право застосовувати зброю. Таких випадків ця стаття п'ятнадцята передбачає шість. Один із них, якщо є безпосередня небезпека здоров'я або життю громадян, або працівнику правоохоронного органу, то вогнепальна зброя застосовується без попередження.
Як з'ясувалося, загиблим водієм виявився дев'ятнадцятирічний житель Львівщини. Якби залишився живим, то його б чекало тривале ув'язнення.
У відповідності до статті триста сорок восьмої Кримінального кодексу України за вбивство або за замах на вбивство працівника правоохоронного органу при виконанні ним службових обов'язків передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на термін від дев'яти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення.
Водіям же юрист радить бути законослухняними і не ігнорувати вимоги працівників Державтоінспекції.
І те, що ми сьогодні живемо практично у військовому положенні, дуже великий обіг зброї і боєприпасів, тому працівники ДАІ також виконують функції по попередженню незаконного зберігання, виготовлення, передачі і так далі. Тому їхні вимоги по перевірці транспортних засобів є законними. І я рекомендую їх дотримуватись.
В Україні розпочався процес видачі біометричних закордонних паспортів. Процедуру оформлення нових документів продемонстрували у Кабінеті міністрів. Глава уряду Арсеній Яценюк перевірив систему збору біометричних даних і поділився планами щодо вдосконалення роботи міграційної служби. Введення біометрії стало однією з головних тем першого засідання Кабміну у новому році. В уряді сподіваються, що Євросоюз запровадить безвізовий режим із Україною вже влітку. Тоді власники біометричних паспортів зможуть вільно подорожувати до країн Є С.
Ми вже зараз встановили тридцять п'ять терміналів, які протягом місяця зможуть видавати до тридцяти тисяч паспортів. Але з п'ятнадцятого лютого повинно функціонувати шістсот шість точок видачі паспортів. Це більше майже на двісті, ніж зараз є за чинною системою.
Відтак, на думку прем'єр-міністра, одержати нові документи протягом року зможуть два з половиною мільйона українців. Задля цього їм потрібно звернутися до відділів міграційного відомства. Там їх сфотографують, знімуть відбитки двох вказівних пальців і попросять розписатися на цифровому планшеті. Ця інформація заноситься на електронний чіп, вмонтований в обкладинку паспорту і зберігається лише на ньому.
Большинство милиционеров не хотели давать отпечаток пальца. Говорят, куда это будет все сливаться, кто будет проверять? Это не хранится нигде. Я хочу всем это объяснить. Сам аппарат уничтожает физически отпечаток пальца. Что хранится на чипе, это цифровые параметры. И сравнивать эти цифровые параметры можно только с вашим пальцем. Сравнивать может только пограничник.
Відтепер закордонні паспорти також знадобляться і дітлахам. Їх видаватимуть на чотири роки замість дитячих проїзних документів. У цьому разі сканування відбитків пальців проводитимуть з дванадцятирічного віку та виключно за згодою батьків. Довго чекати на оформлення документів не доведеться. Строки виготовлення стали коротшими. Від них залежатиме остаточна вартість заповітної книжечки.
Загальна сума платежів при оформленні біометричного паспорту протягом двадцяти робочих днів складе п'ятсот вісімнадцять гривень п'ятнадцять копійок. При оформленні біометричного паспорта протягом семи робочих днів буде складати сімсот сімдесят п'ять гривень тридцять копійок.
Однак ціни можуть невдовзі переглянути.
Зараз людина повинна платити три квитанції, наскільки мені відомо. Це треба звести в одну. Повинен бути один платіж.
Спростити для людини максимально все, щоб було швидко, просто, щоб не бігати по касам і не виписувати десятки квитанцій і витрачати власний час.
Однак ціни можуть невдовзі переглянути. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков пообіцяв винести відповідний законопроект на розгляд до Верховної Ради. А голова Державної міграційної служби запевнив очільника уряду, що сприятиме нововведенням. Також Сергій Радутний підтвердив, що громадяни зможуть і надалі користуватися паспортами старого зразка ще протягом кількох років, доки не спливе термін їх дії. Президент України Петро Порошенко першим одержав біометричний паспорт у столичному паспортному сервісі. Разом із президентом нові закордонні документи отримали громадяни, які зробили вагомий внесок у розвиток та зміцнення держави. В Україні почали приймати документи на оформлення біометричних паспортів. Їх головна відмінність від звичайних – електронний чіп із особистими даними власника, відцифрованим фото, підписом та відбитками пальців. Це одна із вимог Євросоюзу перед впровадженням безвізового режиму.
Цей паспорт є останнім кроком, який Україна мала зробити для того, щоб отримати на е, саміті Східного партнерства. Я сподіваюся, що це трапиться в травні місяці п'ятнадцятого року в Ризі. Ми про це говорили позавчора з міністром закордонних справ, що це питання буде винесено на е, порядок денний е, саміту, і Україна отримає безвізовий режим. І що ось з таким паспортом всі громадяни України можуть без віз перетинати кордон країн Шенгенської зони.
Президент заявив, що кожного дня кількість пунктів, у яких українці зможуть оформити такий документ, збільшуватиметься. За його словами, очікується, що у лютому біометричний паспорт отримають десять тисяч громадян, а вже з березня його власниками щомісяця ставатимуть понад двісті тисяч українців. Разом з Петром Порошенко біометрію отримали громадяни, які зробили внесок у розвиток та зміцнення держави. Їх глава держави назвав командою, що має право представляти Україну. Серед дітей отримала біометричний паспорт переселенка з Криму Христина Михайліченко. Дев'ятирічна дівчинка нещодавно перемогла на міжнародному конкурсі піаністів у Голландії.
Слава Богу, вона живе в своїй країні. І на Новий рік, першого січня, ми вже отримали перемогу в Голландії.
Вона зробила так, що ми отримали перше, перше місце, тобто вона отримала перше місце, а значить і Україна. І я завжди мріяла, щоб мої діти любили свою країну і країна пишалась їми.
Я українка, і я завжди хочу не тільки на конкурсах і на концертах, в першу чергу в Україні, а потім за кордоном представляти тільки свою країну і тільки Україну.
Це була програма «Автопатруль». Наша творча група прощається з вами до наступного тижня. Бажаю, щоб у вашому житті домінувало лише зелене світло. Бережіть себе і хай вам щастить.